Мої вітання всім, хто до нас приєднався щойно. Нагадаю, на нашому каналі триває проект «Вибори дві тисячі чотирнадцять». Далі нагоду поспілкуватися із нашими глядачами і зі своїми виборцями має кандидат у народні депутати України по двісті одинадцятому округу Євген Рибчинський. Вечір вам добрий.
Я вас вітаю.
Євгене Юрійовичу, хочу з вами поспілкуватися про реформу в гуманітарній сфері. На вашу думку, які реформи сьогодні потрібні у цій сфері?
Розумієте, дуже багато є пропозицій щодо реформ, наприклад, у сфері освіти, у сфері е, молоді, спорту і так далі. Але, на мою думку і на думку багатьох зарубіжних фахівців, е, не можна, ці реформи не дадуть нічого. Треба реформувати всю гуманітарну сферу цілком. Тому я пропоную, і у мене є цілий проєкт, скасування чотирьох міністерств і натомість створення одного гуманітарної політики, звичайно, скасування і посади віце-прем'єра з гуманітарних питань, і Міністерство освіти, культури, соціальної політики і молоді і спорту стають департаментами в такому міністерстві.
Угу. Угу.
По-перше, чим це цікаво? От в той час, от в перший же день, коли це стається, держава економить п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, тобто шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Це дасть змогу вчителям України, і не тільки вчителям, няням, вихователям дитсадків, навіть у спорті тренерам збільшити заробітні платні мінімум в два з половиною рази.
Угу.
Чому це не робиться? Ну, це, це ж зрозуміло, що е, у останньої влади, яка була до нашого президента, е, була, е, був план, як е, через міністерство обналічувати ті гроші, які приходили з, з казначейства. Ми не дамо вкрасти жодної копійки. Я обіцяю.
Так, а за рахунок, я трішки не зрозуміла, за рахунок чого відбудеться оце підвищення, скажімо, зарплат?
Чотири міністерства.
Тобто скорочення чиновницького апарату?
Це, це чотири, як мінімум, чотири будівлі.
Угу.
Чотири будівлі – це по п'ять поверхів, як мінімум, кожна будівля. Кожна будівля варта мільйонів доларів. Перше, скорочення штату. Коли, куди скорочувати штат? Дуже просто. Вчителів не вистачає в школах, вихователів в дитсадках і нянь. Будуть запропоновані посади, не підуть, хай шукають собі роботу. Вони залишаться, вони зможуть залишитися в цих сферах.
Угу.
І тоді чиновники дізнаються про справжнє життя вчителів.
Дивіться, під час війни, а вона йде в нашій країні, ми намагаємось економити, я маю, я маю на увазі зараз уряд, і дуже часто економимо на гуманітарних проєктах. На, на вашу думку, чи правильна ця стратегія, чи все-таки на тому, що закладає, не можна економити?
На мою думку, за сім місяців не зробити реформ – це злочин.
Угу.
На мою особисту думку. З точки зору реформ, знаєте, все звалювати на війну, навпаки, за цей час мусило бути відбутися, ну, нескінченна, хоча б пропозиції для суспільства. Цього не відбулося, жодної реформи, жодної пропозиції. На мою думку, це злочин, і будемо з цим розбиратися.
Які пропозиції, ініціативи у вас, окрім, скажімо, гуманітарної сфери, окрім об'єднання цих чотирьох міністерств, тому що...
Ну, це не те, що пропозиції. Просто мусить нарешті з'явитися вертикаль влади.
Угу.
Сьогодні президент має, має владу, дану народом, п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотка з нього проголосувало, натомість він не має бюджету, він в Кабміні весь знаходиться, він не має законодавчої влади, бо Верховна Рада е, і більшість не належить президентові. Як можна від президента чого-небудь вимагати, якщо він не має важелів? Розумієте, лебідь, рак і щука не працюють. Мусить бути один лебідь.
На вашу думку, сьогоднішня ось ця президент, прем'єр, ну, парламент поки що мовчимо, тому що він у нас особливий.
Так що мовчати, бачимо, хто там. Це от перше, що я хочу зробити, це перша пропозиція – зняти недоторканність.
Так, але ми всі чекаємо нового.
У депутатів не мусить бути недоторканності.
Як вам здається, ця ініціатива, тому що з виборів на вибори нам кандидати обіцяють зняти недоторканність народних депутатів, але так за це і не беруться.
Я можу за себе відповідати і за своїх близьких друзів по партії. Ми будемо голосувати руками, ногами, чим завгодно, кнопками. Тому що порядна людина спокійно ходить по вулиці безпечно.
Угу.
Розумієте? А я не буду називати тут прізвища відомих людей, які спонсорують сепаратних е, бійців, розумієте, і спокійно ходять в наш парламент.
Я не хочу вступати з вами в цю дискусію, але мені здається, ну пам'ятаєте, під час революції саме депутатська недоторканність допомогла там в деяких випадках, так, коли депутати, коли той же Віталій Кличко, той же Петро Порошенко, вони як народні депутати, вони...
Їх би ніхто не взяв, якщо б народ за них вступився, а їх поважає народ, їх би ніхто не взяв під варту.
Угу. Ще мене, знаєте, що цікавить? Ви кандидат-мажоритарник, от конкретно від Голосіївського району. Свою передвиборчу програму ви, ну, взагалі мажоритарники, вони на чому мають будувати? На проблемах округу чи на загальноміські, загальнонаціональних проблемах?
Е, перша функція депутата, вона представницька, вона не є законодавчою.
Представницька влада дається народом. Народ вибирає свого представника. На жаль, сьогодні той представник, який вже дві каденції є, нічого для району не, не зробив натомість. Тому е, моя задача, щоб народ на районі відчув, що щось відбулося. Як це відбувається? Е, є президент, є його команда, є депутат від району і є міська влада, яка теж наша. Тобто дуже важливо спустити бюджет нарешті на Голосіївський район. І як тільки він спуститься, всі відразу відчують і дороги, і безпеку, і ліхтарі, і все інше.
Сьогодні з досвіду зустрічей з виборцям, виборцями щось конкретно голосіївців турбує, от якщо говорити про локальні проблеми?
Ну, перше, безпека. Глобально мир в країні їх дуже турбує, тому що є сім'ї загиблих, є дуже багато біженців, вони підходять. Mm. І я вам хочу сказати, що місяць тому ці люди ще були несвідомі. Сьогодні це вже українці, і вони свідомі, вони все вже розуміють. Їм треба допомагати. У держави сьогодні коштів немає. Те, чим ми можемо, ми допомагаємо особисто, а далі мусять бути, мусять бути втілені програми цілі. Що турбує людей? Я вам скажу, вони ходять по вули-, по вулицях, де, не, де нема ліхтарів.
Mm.
Ввечері рекет і так далі, у них відбирає гроші.
Mm.
Гвалтування, мафи, це тимчасові споруди, просто їх безліч і їх кришують. От що турбує сьогодні людей.
Зрозуміло, буду вам дякувати. Я щиро бажаю вам успіхів. Сподіваюся, що ви достойно зможете представити Голосіївський район у парламенті. Нагадаю глядачам, що у цьому відрізку часу ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати України по двісті одинадцятому округу Євгеном Рибчинським. Дякую, залишайтесь з нами.
Дякую, добродіям.